Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб далі прокачувати свій ранг. У мене вже срібло перше, і я, в принципі, готовий шурувати далі і далі і ще раз далі. Получається, зараз у мене всього-навсього 659 рейтингу. Щоб попасти в топ, потрібно мати мінімум, наскільки я пам'ятаю, там 1500 рейтингу, це взагалі супер багато. Да, 1500, це йо-майо. Це даже після Даймонда, коротше. Це капець як багато. В общем-то, в принципі, не будемо затягувати, і я готовий сразу шурувати. Тому що, скоріш за все, там далі вже мене будуть чекати купа ботів до голди, і навіть на голді будуть також попадатись боти, але хто зна, хто зна, що там воно буде. Аби ще мене в гру закидувало з першого разу, було би взагалі супер. А так мене тупо викинуло і навіть не дало зайти назад, коротше. <laughs> Це взагалі конкретний баг. Мені це супер не подобається, тому що, ладно, щас, да, там на сріблі мені ще зніме там 5 рейтинга, то чи 10, то в принципі не є проблемою. Але от коли ти в топі і тебе реально не закидає, і тобі знімає 30 чи 40 рейтинга, це просто супер багато. Тому що за перемогу тобі дає 8, і тобі ще повернути назад ці 30 рейтинга, тобі треба стільки ігор виграти, що це просто капець. Що ти зробиш, коли опинишся на незвіданому острові, де кожен крок може стати останнім? The Last Island of Survival – це не просто гра, це справжнє випробування твоєї кмітливості, сили та відваги. Будуй, досліджуй, борись за виживання. В цьому світі ти сам вирішуєш, ким бути: мисливцем, дослідником чи тим, хто розгадає всі таємниці острова. Але будь готовий до несподіванок. Небезпеки тут чекають на кожному кроці. Хочеш грати сам? Вперед! Або поклич друзів і перетвори це на командну пригоду. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе в гру з головою. Чи вистачить тобі сил стати тим, хто виживе до кінця? Завантажуй The Last Island of Survival зараз. Скористайся промокодом і доведи, що у тебе є все необхідне для подолання викликів. І отут мене знову не завантажує, я бачу, що тут, скоріш за все, тупо два бота. Три бота зі мною в команді, зі мною в ігрі, це просто капець, але можна мене запустити в ігру, будь ласка. Ой, да, неприємно, неприємно взагалі. Просто тупо не завантажує в ігру. І опять я ось зайшов, і мені не дає доступу перепідконектитись в ігру. І получається що? Получається то, що мені ще зніме вже за дві поразки просто рейтинга. Прикинь, це просто невиносимо, якщо чесно. Я не знаю, з чим це пов'язано і чому це не можуть ніяк пофіксити, тому що це ж уже не перший раз така ситуація трапляється, і це вже другий сезон PvP режиму, і ти просто тупо не можеш нормально завантажитись в ігру. І це ж не тільки в мене така проблема. Я вже третій раз сижу, загружаюсь, і я ще досі не завантажився. І я навіть попався, скоріш за все, проти гравця, і він щас вообще переможе там спокійно мого бота в команді. І все. А я тупо не можу завантажитись в PvP режим. Диви, просто капець. Ну скільки можна? І я опять зайшов, і мені опять не дозволяє перепідконектитись в ігру. Я взагалі не розумію цього прикола. Це я прям супер недовольний тим, що відбувається. Ну ладно, четвертий раз запускаємо каточку, можливо, хоч цього разу мене запустить, але я думаю, що навіть якщо зараз я переможу, то <laughs> мені там вже рейтинг настільки зніме, що я за перемогу більше не отримаю.
Чим мені познімало. Ну, звісно, якщо я хоча б цього разу ще завантажусь, бо якщо я ще й цього разу не завантажусь, то буде досить неприкольно. Прям так, знаєш, прям взагалі не прикольно. Опа, я походу. Да, я завантажився. На четвертий раз я завантажився, і я попався проти двох ботів просто. І зі мною один бот. І автоскіп я нажати не можу, це буду звичайною грою грати. І капець, коротше. Ну, що ж поробиш? Нічого не зробиш з цим. Придеться сидіти і чекати, і вбивати тих юнітів хоч якось, бо автоскіпа нема ніякого. Хтось у них взагалі вийшов, бот не завантажився. <laughs> Коротше, у ботів теж є такі проблеми. Ну зато хоча б тепер автоскіп працює, бо в них один тип не завантажився. І тепер у мене є всі шанси на те, щоб нажимати кнопку автоскіпа і вона щоб працювала. Це просто повен капут, я не знаю. І така ж ситуація трапляється абсолютно на кожному ранзі. Типу, нема різниці, чи ти в PvP режимі, чи ти просто в іншому якомусь режимі, там все рівно одна й та сама проблема. І мені це абсолютно сильно не подобається, але нічого з цим зробити особо і не можеш. Тому що я не розробник, ти не розробник, і як це пофіксити, ми теж не знаємо. Ну, що ж поробиш. Зато будемо принтер челом просто ходити і вбивати всіх, і дивитись на то, як ми будемо перемагати і фармити в цьому челу просто коїни і ранг. І щитки, за які він купить кейси, виб'є собі Titan World цього чела ультимейта, коротше, і продасть його, піде на трейдплазі і буде сидіти з гемами просто потім. Да, звісно, не прикольно, ну, що поробиш. Нічого особо не поробиш, у мене ще цей чувак тут капець понапропускав юнітів. Ну, тут все, бо мені вже і паритись, можна і не паритись, тому що він там нічого вже не поставив, а я тут юнітів побивав трохи. А його юніти зараз прийдуть і зламають просто базу. Це повний капут, це повний крінж, я вважаю. Я ще й лобі нажимаю, а мене не тепає. О, на силу тепнуло, слава Богу. Да, звісно, неприкольна ситуація взагалі вийшла. Цікаво, мені хоч рейтинга підняло, бо мені то не показало, що мені зняло. Аби, звісно ж, не зняло. Із-за того, що я не зміг законектитись, було б хорошо, але може і знято. Вроді як не зняло. Тому ладно, поїхали далі, будемо дивитися і придумувати, що там взагалі відбувається. О, ось от мені і зняло рейтинг за те, що я просто не зміг завантажитись изначально. От тобі і вся, так сказати, прелість ігри. Ну, неприємно, звісно, дуже сильно, ну що ж поробиш. Зато я знаю, що є дуже приємно взагалі в Toilet Tower Defense, це трейдинг і хаслити своїми жорсткими юнітами. А для того, щоб хаслити цими юнітами, все, що тобі потрібно, це просто перейти по посиланню в описі в мій магазин, в якому можна купити не тільки юнітів в Toilet Tower Defense, а й в FNAF Tower Defense. Можна замовити буст кубків в Brawl Stars, коли на твій аккаунт зайде максимально жорсткий пацанчик і візьме і конкретно нафармити і кубків дуже швидко. Ну і також в Pet Simulator, в Pet Go, коротше, в клуб купа різних ігор, в яких можна замовити щось і щось прикупити. І автоскіпу у мене немає. Це взагалі конкретно жорстка проблема, тому що я буду сидіти і чекати кожну хвилю, поки кожна хвиля буде доходити аж до кінця, і, скоріш за все, я із-за цього і проіграю також, тому що мені не буде чим дефатись.
От такі от пиріжки. Тому що дефати мені нічим. Просто нічим. І автоскіпа у мене теж нема. Да, конечно. З вашими, блін, ботами я взагалі не хочу тут грати. От в PvP режим прям взагалі супер не хочу грати із-за цих ботів. Понятне діло, що можна дуже легко там щас перебілдитись і взяти замість там принтермена, наприклад, міні-сігму. Хоча це нічого ні на що не повпливає. Ну, взяти, коротше, якогось дешевого юніта, який дешево ставиться, і просто, ну, його ним спамити, поняв? Ну, це не прикольно. Не прикольно прям взагалі, хоча скіпнулась хвиля, і слава Богу, що вони не дійшли до кінця, а потім хвиля скіпнула. Я навіть не буду ще одного Санту ставити, я просто дочекаюся ще одного скіпа і поставлю принтер чела, який просто буде всіх убивати. Мені головне вбити оцю пачку, бо ця вже по-любому дошла, і вона, по ідеї, не зламає. О, скіпнулось, диви. Вообще суп. Я не знаю, чому воно скіпнулось, ну окей, будемо дефатись. Хоч якось трошечки дефатись, тому що більше варіантів у мене тупо нема. Моя задача просто дефати юнітів, а задача моїх противників просто стояти і АФК заробляти купу-купу всього. Ну, окей. Що ж поробиш? І таке буває, поставлю ще й фенмена тут. А мені базу тут не зламають? Оцей чувак. Ні, не встигне. Хорошо, ще мені дали зверху рейтинга, і я, якщо чесно, мега розстроєний тим, що от така система ще спрацює іменно в ПВП, і, скоріш за все, поки це ПВП не пофіксять нормально, я навіть не особо хочу шурувати в той топ, тому що, ну, прикинь, сіки сидіти, просто ради того, щоб в якийсь період тебе отако викинуло, і ти провтикав купу рейтинга. А якщо тебе ще й тако дважди поспіль просто викине, це буде максимально неприємно. Просто ультра неприємно буде і буде дуже-дуже обідно. Ладно, давай заберемо днівну винагороду на 50 гемчиків. Квест у мене якийсь тут пройдений. Виграти 10 матчів. Подивимося квести клана. Тут відкрить 400 кейсів, їх уже відкрили. Крутяк, але, <clears throat> звісно, що тут у нас ще в пост-офісі? Давай глянемо. Сіністер, Токсік, Сирник, Гладіатор Кейс, Аймеван, Барбаріани, ще Сирник, Ультра Туркей Кейс, Апгрейд, Титан, ще Сирник, Торч, Туркей Клокмен, Старфольчик, Сігма Кейс, Стрімер, RNG Кейс, Shiny Starfall. Обалдеть. Дякую величезне, величезне, величезне дякую. Оце класна річ. Реально, велике-велике дякую. Такою штукою я прям грати. Також він мені скинув ще один гем, скинув мені Санту, скинув мені Golden Gladiator Case. Ще подарували мені 360 гемчиків, Мага Камерамена, Міфікал камерамена, Серфер чела, Shiny оцього пацика спікермена, <laughs> Shiny Large Спікермен, Shiny камерамен, обалдеть. Маркіян просто накидав мені shiny челів. Мах камерамен, Сирник Дрільмен, Діджей Спікерменчик, Future Large Clockman, Віпчик, Shiny Спікер Хелікоптер, Future, Barbarian, Стрімер чел, RNG Кейс, ще Ультра Туркей кейси, Гол кейси, віп кейси, Golden Gladiator кейси. Скинули мені ще Golden Gladiator кейса і написали цікаву інформацію, що заходиш в PvP мод з телефону і компу, в тіму йдеш, і коли починаєш грузитись, з телефону закриваєш гру. Попробуй соло easy. Оце, кстати, прикольна тема, но в соло прикол в тому, що я не можу взяти всіх юнітів, і в топ так я точно не зможу попасти, тому що банально я їх не зможу стримувати. Ті пацики вдвоєм будуть краще стримувати, чим я. А вбивати я все одно не зможу. Можливо, на перших порах це easy, але далі це вже нереально. Також дякую за смуштойлета, Старфольчик, ще ультра туркий кейс і командир команда. Командир команда. <laughs> Військовий челікс, короче. В общем-то, це все, звісно, супер, але з цими недоробленими PvP режимами мені взагалі не хочеться тусуватися і там грати, тому я би зайшов на трейдплазу, подивився взагалі, що там відбувається. Бо у мене все одно ще й гемів мало, хоч юнітів, звісно, є, але вони дуже попадали всі в ціні. І раніше, ну, я міг нормально гемів отримати, продавши то все, а зараз я по факту, ну що я, Квантума продам за 300 тисяч гемів, Дріль Дракона продам за теж 300 тисяч гемів, та й по факту все. Ну, все, Квантум 360, Титан World Claw, Титан Warlord 370, і його чисто боти продають. Golden Speakerman Titan 3 600 тисяч гемів. Ну це, кстати, прикольніша штука, чим Titan Printer. Прям прикольніша, тому що він більше дає бабла, більше дамажа, більше ренджа. Ну, прикольна штука. Можливо, хороша заміна Printer Chell, якщо їх можна так ставити, бо я ж теж провірити навіть. Clockman чисто 874 тисячі гемів, даже не мільйон. Дріль Дракон 229 уже, він уже нікому тупо не потрібен, бо він, ну, слабенький. У нього хоч і ДПС 220 тисяч, у Квантума 250, але цей юніт, ну, не такий прям і класний. Оцей ультимейт взагалі нічого не стоїть, я пам'ятаю, колись він коштував капець багато. Ну, Dice, кстати, Shiny Dice. 200 тисяч ДПС майже. Shiny Golden Skibidi, це я виставив за 150. Було б класно, аби мене хтось його купив, але у мене купили постойлета за 999, і в мене вже на силу 80 тисяч гемів появилось. Хоча толку з цього не прям щоб супер багато. Шайніків всяких нема цікавих, іменно прям прикольних, яких можна було б перепродати. І що там ще є? Хайпер за 3999, ну мій за 4 сігнут. DJ TV Man вообще в ціні, диви, як упав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, диви, як він упав. Сігнуті по 109 тисяч. Сігнуті діджейчики по 108, 109 тисяч гемчиків. Жесть. Да, Титан Центуріон Спікермен Shiny. Тоже прикольний, но демеджа в нього не так багато. Титан Дум Спікер Shiny. 195 тисяч ДПС, Асасін Шанс. Я навіть не знаю, що то Асасін штука робить, у мене його ніколи і не було, цього Дум Спікера. Я його навіть не тестив, щоб ти понімав. Голден вообще, дивись, скільки коштує. Вони по 100 тисяч раніше були. Годлі Shiny, кстати, 106 тисяч ДПС. А в звичайного 71 тисяча. А в того 106. А чо так мало? Має бути більше, ні? Ну, мало би бути більше, не знаю. Ну, і таке буває. Старфольчик ось до Shiny теж 7500. Мені такого подарували. Вампіри ось по 4 тисячі просто. По 4! Карл! 4! Це вообще. Кстати, ось Shiny Дрільмен. Вчений. 1430 він дає, а звичайний дає 1300. Ну, прикольна штука, але я не впевнений, що вона 50 тисяч має коштувати. Їх дуже мало, і їх буде ще менше. Ну, не впевнений я, чи є сенс його брати, якщо чесно. Штука класна, але так як я граю через Санту і принтера, то краще мені б знайти Санту Shiny або принтера цього самого. Но принтера теж нема. Якщо даже Shiny Only нажати, принтера цього нема Shiny. Є вчений дрільмен за полтинник, я би, може, поторгувався, дешевше б купив, але 50 це якось наче трохи багато за нього. З урахуванням того, що він, ну, не особо потрібен. Може, для якогось Endless моду штука класна, але не для PvP режиму це точно. Да, звісно, трошки розчарований я тим, що отаке сталося з PvP модом і взагалі твориться з ігрою через оцих ботів, які фармлять просто купу всього, все падає в ціні, все стає дуже дешевим і, ну, ніхто в тебе нічого взагалі ще й на трейдплазі мало того, що й не купляє, тому що всім взагалі на все стало байдуже, бо всього стало дуже багато. Дуже багато різних юнітів, і із-за цього нікому вони не потрібні. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.